Ніщо не істинне, все дозволено. Знаєш, що означає це кредо асасинів? Ще не розібрався? То саме у Assassin's Creed Revelations тобі його пояснять. Недарма гру назвали одкровенням. У цій частині нам дадуть відповіді на більшість запитань, які виникли протягом проходження Assassin's Creed 2 та Brotherhood, а також схрестять доріжки Дезмонта, Еціо та Альтаїра. За що ми любимо Assassin's Creed? Так, саме за сюжет, і з нього ми почнемо. Історія починається з того місця, де закінчилась Brotherhood. Дезмонд у комі, його розум розколюється на шматки, а чудо-машина Анімус стає його рятівником. У віртуальному просторі Дезмонд зустрічається з другом по горю Об'єктом 16, який йому пояснює, що ж власне коїться. Щоб вийти з коми, потрібно закінчити історію предків Дезмонда. І ось ми знов у ролі Еціо, котрому вже за 50. Хоч він і старий, та сильний духом, і продовжує пошуки істини, свого покликання та відповідей на запитання. Пригоди починаються з Масіафу, де Еціо шукає бібліотеку, залишену мудрим Альтаїром. Звісно ж, цю бібліотеку також шукають і тамплієри, які дихають у потилицю нашому старому Еціо. Як і варто було очікувати, двері до бібліотеки зачинені, а щоб їх відчинити, потрібні особливі ключі, які доведеться шукати у підземеллях по цілому Константинополю. Слід наголосити на підземеллях. Їх дають нам вже три частини поспіль, та цей елемент гри не набридає. Вони динамічні, не подібні між собою та викликають ефект «Вау!». Кожен ключик – це такий собі залишений спогад Альтаїра, переживаючи який, побачимо той важкий шлях, котрим він пішов заради отримання мудрості та визнання у асасинів. Сюжет став простішим, спокійнішим і зрозумілішим для гравця. Кожна подія відбувається своєчасно, щоправда, деякі елементи історії, здається, творилися ліниво і абияк. Зате гра закінчується сильним фіналом, який хапає за душу. Наступне, чим може похизуватися серія Assassin's Creed, це міста. Де ми тільки не бували: Єрусалим, Акра, Дамаск, Венеція, Флоренція, Рим. І кожне місто було унікальним і гарним.
У Revelations ми бігатимемо у Константинополі. Це величезне, густо заселене і щільно забудоване місто. Воно вражає своєю архітектурою та виглядом. По вуличках розстелено килими. Хтось курить кальян, ще хтось грає у карти, місцями танцюють циганки. І все це під мелодійну та атмосферну музику. Далі у нас ігрова механіка. Ось тут і починаються проблеми. У кожній новій грі серії розробники вводили нові елементи паркуру, чим і захоплювали гравця. Assassin's Creed Revelations не став винятком. Цього разу нам подарували гак, за допомогою якого Еціо може чіплятись за будинки, підтягуватись, їздити по мотузках, а також перекидати ворогів чи перестрибувати їх. А от кіньми пересуватися нам дозволять тільки у окремих сценах. Інше геймплейне нововведення – це бомби. Їх три види – смертельні, тактичні та диверсійні. Усі елементи бомботворення розкидано по Константинополю, тому знайти їх нескладно, а майже усі рецепти доступні одразу. Є тільки одна проблема – нема де це усе застосувати. Зони впливу перекочували у Revelations з попередньої гри. Як завжди, є база тамплієрів. Ми знаходимо її командира, вбиваємо його, підпалюємо вежу і стрибаємо у сіно. Все, район наш. От тільки тепер райони у нас можуть відібрати. Гру у захист реалізовано на кшталт Tower Defense. Його можна описати словом «fail». Еціо у якості командира стоїть собі на даху і керує іншими асасинами, закликаючи нових захисників і розставляючи барикади. Все це настільки нудно і затягнуто, що легше було б зійти униз на вулицю і своїми вірними мечем і лезами закінчити це непорозуміння. Решта ігрового процесу залишилась без змін. Ми знов купуватимемо магазини та будівлі, шукатимемо новобранців, винайматимемо злодіїв та воїнів. Хіба що куртизанок замінили на циганок. Нововведень ігрового процесу мінімум, і це, мабуть, найбільший недолік гри. Є у Assassin's Creed Revelations ще одна дивина. Це спогади самого Дезмонда. На віртуальному просторі Анімусу є 5 порталів, пройшовши крізь які отримуємо керування Дезмондом від першої особи і проходимо якісь недопазли у віртуальному просторі, очевидно, створеному розробниками під впливом важких наркотичних речовин. Добре, що принаймні можна відмовитися від цієї гри у грі. Графіка не зазнала якихось глобальних змін, хіба що обличчя персонажів набрали полігонів. Лот будівлі, себто моделі, які ми бачимо на відстані, і досі виглядають жахливо. Візуально приємними текстури стають лише тоді, коли персонаж близько до них. А от музика у Assassin's Creed Revelations чудова.
Її слухаєш і хочеш ще. Мотив попередніх частин тут переграли на східний лад, і слухати його приємно. Фонова музика також мелодійна, деколи просто хочеться пройтись по місту, щоб послухати її і заглибитись у цю прекрасну атмосферу. Закінчив сінгл? Спробуй мультиплеєр. Його тут гарно обумовлено сюжетом гри. Мультик став кращим у порівнянні з Brotherhood. Це вже не м'ясорубка, ти дійсно почуваєшся таємним вбивцею, шукаєш жертву, водночас перебуваючи на сторожі, щоб самому не стати нею. Звісно, трапляються сесії, коли всі, як ідіоти, стоять на даху і чекають своєї смерті, але нічого не вдієш, люди є люди. Розробники ввели декілька нових режимів гри, наприклад, захоплення артефакту. Це щось на кшталт Capture the Flag. Assassin's Creed Revelations декого вразить настільки сильно, що після кінцівки буде ще 20 хвилин дивитись титри, а для інших гра так і не стане откровенням і залишить після себе хіба що ефект непорозуміння. Чи варто купувати цю гру? Залежить від того, що ти очікуєш. Якщо хочеш революції у механіці, то краще забудь про Revelations. Та якщо тобі до вподоби сюжет про амбітного та харизматичного італійця, і тобі начхати на всі ці ордени асасинів і бази тамплієрів, то ця гра може стати для тебе однією з кращих ігор року.